Парад урядовим кварталом до Верховної Ради. Кілька тисяч євромайданівців фактично оточили Маріїнський парк. Колону очолили народні депутати від опозиції. Протестувальники у повній викладці зі щитами, палицями та у масках пройшлися Інститутською повз усіх кордонів міліції, даючи про себе знати грюканням у щити. Втім, дуже близько підійти до Ради їм не вдалося. Вулиці Садову та Грушевського перегородили вантажівки. Тож євромайданівці вимушені були кричати, щоб депутати не переривали сесії. Але чи почули їх? Олександр Загородній усе бачив.
З дев'ятої ранку сотні бійців самооборони Євромайдану шикуються у шеренги. Десята ранку. Через ворота верхньої барикади на вулиці Інститутській колона вирушає до Верховної Ради. Перед нею жодного міліціонера. Бійці внутрішніх військ з'являються лише біля Маріїнського парку. Вони прикривають щитами прихильників президента.
Чого ховаєшся за щитами? Відкрий людям дорогу! Мы стоим с открытыми руками. У нас нет оружия, у нас нет палок, и у нас нет агрессии в устах наших. И мы стоим на защите наших демократических свобод.
Після короткого мітингу євромайданівці оточують Маріїнський парк з усіх боків. Внутрішні війська, не маючи достатніх сил, поспіхом відходять на пагорб ближче до Верховної Ради. Здійснивши ось такий марш навколо усього урядового кварталу, активісти Євромайдану повернулися через барикаду біля стадіону Лобановського на Хрещатик. Очевидно, що цією акцією лідери Євромайдану вирішили продемонструвати свою військову потужність. Ця хода – це такий собі своєрідний військовий парад. Все по сотнях і все по загонах. Ось попереду пішла чотирнадцята сотня. Трохи розім'ялися і показали, що Євромайдан готовий до подальшої боротьби. Висновок коменданта Андрія Парубія.
Ми попередили їх про те, що Майдан може вдатись до більш активних дій, якщо в найближчі дні ми не побачимо виконання наших вимог. Ми їх попереджаємо. На другий раз ми будемо більш активними і більш дієвими.
Після виконання гімну сотні розводять своїх бійців на барикади. Олександр Загородний, Сергій Азаренко. Новини два плюс два.